Їм поставили пам'ятники в багатьох містах. Ними успішно користуються у майже вісімдесяти країнах на усіх континентах планети. Вони – це залізні коні публічного акціонерного товариства «Кременчуцький автомобільний завод». Флагман машинобудування України з розмахом відзначив День машинобудівельника. Сьогодні КрАЗ – це три з половиною тисячі професіоналів та сімдесят два роки успішного шляху.
Сьогодні для машинобудування КрАЗ – це флагман, на який рівняються всі виробники комплектуючих, виробники наших навісок, скажімо, на нас дивляться, які краски виробляти лакокрасочники, хіміки, яку гуму виробляти резинотехніка дивиться, які кардани, які колеса, які скло, яке скло. Тобто ми задаємо тон подальшому розвитку машинобудування в Україні. І ми пишаємося тим, що потім з нас роблять копії, потім з нас е- копіюють. Ну, взяти хоча б наші останні розробки броньованих автомобілів. Ми в дві тисячі тринадцятому році вийшли на ринок, ніхто не міг нічого, ніякої альтернативи запропонувати. Сьогодні нас копіюють і росіяни, сьогодні нас копіюють і французи, і білоруси пробують скопіювати, хоча в них поки що це не виходить.
Професійне свято машинобудівельника на підприємстві має свої традиції. Перш за все, відзначення кращих з кращих, і це не порожній звук. Працівники стараються як можуть, бо подарунки неабиякі. Так Володимир Арасланов за сорок два роки відданої праці отримав найвищу нагороду – золотий знак заводу.
Могучий, сильный и сплочение коллектива. Коллектив очень сильный, очень хороший и молодой, больше молодежи, чем стариков.
Кілька років тому КрАЗ гучно заявив на весь світ про випуск вісімсоттисячного автомобіля. Після чого тут одразу стали готуватися до наступної перемоги – мільйонної автівки. І ця перемога не за горами.